Чернігів приймає четвертий чемпіонат України з дрег-рейсингу. Сюди, на аеродром Півці, з'їхались найкращі автогонщики України, які будуть долати 402 метри злітної смуги. Зранку організатори вже працювали над підготовкою ралі. Траса в належному стані, претензій гонщики до неї не мали. З 9 ранку почалась реєстрація. Перед початком кваліфікаційних заїздів всі 35 авто пройшли технічне обстеження і чекали на початок.
Сегодня будут хорошие результаты, потому что есть и сильные соперники, будет борьба, и даже, возможно, сегодня будет у нас уже определен чемпион Украины.
Є тут такі сильні суперники, з якими важко змагатись дійсно?
Да, приїхало дуже багато суперників. Город Харків здорово славиться тюнінгом. Пригнали машини, які дійсно зроблені тільки для драга. Тобто вони по городу не їздять, машини приїхали лафетом. Ну, так як наші машини приїхали своїм ходом, звісно, високого результату ожидати не приходиться.
Дійсно, ці автівки призначені для автогонок, перероблені по максимуму і, відповідно, тюнінговані ззовні. Гонщики навіть не беруться рахувати, скільки сили коштів сюди було вкладено. Одним словом, багато. Та ніхто не жаліється, бо для цих чоловіків це не просто хобі, а стиль життя.
Приехал вот такой вот ЗАЗ, он когда-то был запорожцем, сейчас туда интегрирован в этот. Ваши области, Чернигів!
Для глядачів, як і попереджали раніше, був поставлений бар'єр задля безпечного перегляду, але залізної сітки не було, тому перегляд був максимально комфортним. Принаймні так нас запевнили.
Ну, я вижу всю трассу, ведущих все видно.
Зритель, сам водитель, ну, нравится. Ребята, конечно, показывают класс.
Отличные гонки. Редко такое когда-нибудь бывает.
На змаганнях чергували медики, рятувальники та поліція, яка слідкувала за порядком. Єдиний мінус – безкоштовного входу, як заявляли організатори раніше, не було. Квиток – 70 гривень. Організатору таку несподівану зміну у програмі пояснили.
Это какая-то была оговорка, потому что мне уже потом сказали, уже есть люди, говорят, а бесплатно. Я говорю, ну, наверное, вы должны адекватно понимать, что любое мероприятие, любое шоу должно под собой подразумевать организацию, естественно, такое мероприятие, такое шоу и все остальное. Поэтому, ну, когда вы приходите в кинотеатр, естественно, вы покупаете билет. То же самое на мероприятие такого масштаба, вы сами можете посмотреть уровень организации, который позволяет сделать на высоком уровне. Естественно, я думаю, 70 гривен за билет – это не такие большие деньги, это сходить в кинотеатр уже, наверное, стоит сейчас на вип-место. А здесь вы приходите, целый день проводите на воздухе с семьей, смотрите на быстрые машины, наслаждаетесь гонками.
Подивитись на драйвову їзду прийшла й директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Ніна Лемеш. Їй подобаються такі видовища, але, зізнається, сама б на таке ніколи не наважилась.
Ніколи не планувала, ніколи цього не робила. Мабуть, Інстинкт самозбереження, інстинкт мами, перш за все, тому що зараз кожна дія – це моя дія. Я пов'язую її з тим, що в мене є сім'я, в мене є діти, тому я не настільки експериментатор якийсь. Мені вистачає того адреналіну, який я, мабуть, отримала за своє життя ще виступаючи на міжнародних змаганнях, Олімпійських іграх, в тому числі з біатлону.
Для професіоналів також існує умова, аби не сталося біди, пілоти вдягнуті у спеціальну форму. Головне, щоб тіло було максимально закритим. І, звісно, у кожного повинен бути шолом, інакше на дорогу виїзд заборонений. Цього дрес-коду учасники дотримувались, але без неприємних сюрпризів не обійшлось. Через що довелось пройти автомобілістам, аби показати вищий клас у змаганнях на швидкість та які моменти найбільше запам'ятались глядачам, дивіться у нашій спеціальній програмі. Слідкуйте за ефіром.